Мовні інспектори. Волонтери на вулицях патрулюватимуть місто, аби знайти російськомовних громадян та закликати розмовляти українською. Саме з такою ініціативою виступив мер Івано-Франківська Руслан Марцінків, заявивши, що такі патрулі необхідні у їхньому місті. У Рівному про впровадження подібних заходів поки не йдеться, однак у місті заохочують російськомовних людей, зокрема переселенців, переходити на солов'їну.
Треба якраз саме у цей час посилити роботу, що стосується із вивчення української мови. Ми не можемо зараз говорити про лагідну українізацію, тому що через те, що політика держави, на мою точку зору, не була такою, яка повинна була бути, десь це одна із тих причин, що росіяни прийшли в Україну визволяти тих, хто розмовляє російською мовою.
Катерина Сичик розповіла, що зараз треба особливо єднатися та якомога сильніше підтримувати вимушено переселених громадян у вивченні української. Саме ж товариство «Просвіта» та мовознавиця неодноразово долучалися до організації мовних курсів, аби переселенці вивчали українську мову і швидше знаходили себе у новому середовищі. Мовний патруль наразі може існувати тільки на громадських заставах і виконуватися у рамках закону, додала Катерина Сичик.
І є дуже багато людей серед просвітян, серед освітян, серед інших творчих особистостей, серед свідомих українців, які готові надавати цю допомогу. Але, як на мене, як я вже говорила, треба, щоб був реєстр цих людей, тобто всі ці люди мають, з моєї точки зору, це має бути при управлінні культури, їх зареєструвати, попрацювати з цими людьми, навчити їх, укласти спочатку програму, щоб люди знали, що робити, як робити, тому що силою заставити людей вивчати ту чи іншу мову, робити якусь справу не можна.
Опитані нами рівняни також за мовні патрулі. Російської упродовж останніх років стало більше і у нашому обласному центрі, нарікають містяни.
Звичайно, це дуже добре, того що ми живемо в рідній державі в Україні, і ми повинні розмовляти українською мовою.
Якщо це буде екологічно, то навіть дуже треба, тому що ну, нам же ж туди треба рухатись, так, правда, переходити на українську мову, на нашу рідну.
Попри те, що мовний патруль ще не збираються вводити у нашому обласному центрі, люди не проти такої ініціативи. Хоча російськомовних громадян побільшало у Рівному, їм треба час та підтримка, аби підтягнути українську. Така думка серед місцевих найбільш поширена. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.